24.11.24 року. Це Айка загнала з прогулянки, нагавкався, всі нагавкались, всіх подраконив, да? Був весь такий молодець. Красавчик. Ні, Айк, все, хорош. Ти вже нагулявся, досить. Що в тебе тут? Ой, боже, що серйозно? А що такий дикий? Гля, обідився. А що ти обідився? Можна подумати. Достатньо погуляв. Години 3, мабуть, тут гацав. І гавкав на всіх. І гарчить іще. Ти ба який хазяїн. Ти хазяїн, да? Хотіла подивитися, що ти. Ну, перестало вже сипатися, то сипалось прям страшне. Це дивлюся. Вже те саме. Да? Що? Обідився, обідився. Ні, киця моя. Нікуди не підеш уже, хороший, ти віддихай. Я тебе покормлю. Ти вон корм остався, чого ти не доїдаєш? Не хочеш? Да? Щас принесу новеньку. Артист. Гля, який серйозний. Пацанюра. Злюка, ти злюка в мене, да? Ти ба який злюка. Ой, добре, відпочивай тоді. Щас ти принесу покушать. Водички ще долью. Да, мій коточок. Сьогодні день такий хороший, сонечко було, так що було де побігати.